Вітаємо з перемогою. Попри значний відрив на табло, здається, перемога далась не досить легко.
Дякую за привітання. Так, так, ви бачите, досить нервова гра. Розвивалися так події. Ми просто, ну, налаштовувалися на Р Д С як на серйозну команду. Вони вкомплектовані хорошими гравцями, тому якби така вийшла, знаєте, гра, що можливо, десь по рахунку у нас і виходило по грі, але ми розуміли, що не можна, не можна, не можна розслаблятися було ні на секунду, тому е, за допомогою також таких інструментів е, підтримували себе в ігровому тонусі. От. Взагалі, е, дуже, можна так сказати, над нами сьогодні тяготів е, результат е, перемоги не тільки тому, що якби Р Д С е, сильна команда, по-перше, по-друге, турнірна таблиця, ну і по-третє, головне, в нас в друга, в товариша в команді на цьому тижні народилася дитина. От, і ми хотіли присвятити не, не тільки перший гол, який ми забили, от, е, їй, йому, батькам, а й взагалі всю перемогу. Тому дуже обережно ставилися до сьогоднішньої гри і е, хотіли дуже виграти. Е, тому ще раз Рому, ще раз його дружину, е, дівчинку, яка народилася з днем народження, цю перемогу ми від всього колектива присвячуємо їм. От, а всім своїм хлопцям сьогодні величезне дякую. Сьогодні вони, е, звичайно, не видали не ідеальну гру, як леви, але дуже, дуже, дуже хорошу гру і заслужено перемогли. Всім дякую, дякую за підтримку.
Дякую.